Привіт! Як ви бачите зараз на екрані, це моя ранкова рутина. Я зазвичай рідко мию волосся вранці, але коли у мене хороший настрій, я можу це зробити. Після того, як я помию волосся, я обов'язково нанесу якусь капсулу або якусь олійку для волосся. Взагалі, після капсули результат дуже помітний. Волосся стає м'яке, блискуче, а головне, що ці капсули допомагають волоссю бути здоровим. Це була вам така маленька порадка по догляду за волоссям. Я також сушу волосся феном, але це буває за двох причин. Або я кудись спішу, або в мене просто хороший настрій. Так, ну а тепер я хочу приготувати собі сніданок. Це буде каша з фруктами. Я не знаю, як у вас, але у мене сніданок обов'язково має бути. І він має відповідати трьом критеріям. Перший критерій – це ситний, друга критерія – це здоровий, і третя критерія – це смачний. Адже, як правило, наша шкіра, наше обличчя, наш організм дуже сильно залежить від харчування. Тому я намагаюся за цим слідкувати, добре харчуватися, але щоб було і смачно. Наприклад, з сніданків це каші, блинчики, сирнички, а особливо я це все люблю з фруктами. І це все стає не тільки смачно, а й корисно.
넌 아마 내가 아는 미워던 기억 속에서 나를 찾고 있겠지. 더 많은 것이 변해 우릴 갈라섰대도 난 변하지 않았어. You know what have I done to you? I wrote my love would be
Також я вам скажу, що одним із головних моїх пунктів це планування дня. Тому що коли я не планую день, у мене все йде просто шкереберть, я не знаю, з чого почати. І в кінці кінців просто лягаю на диван і починаю дивитися телефон. Саме тому я тепер намагаюся зробити планування дня своєю звичкою. Хоч в той день, коли я знімала це відео, була неділя, я все одно сіла за уроки, тому що мені потрібно було зробити домашнє завдання. Я люблю робити домашні завдання і дивитися якогось блогера, або якийсь серіал, або фільм. І цим блогером для мене стала Ребекка Джей. Звісно, її канал на англійській мові, але її відео, взагалі все, що вона публікує, дуже сильно мотивує. Через те, що її канал на англійській мові, я дивлюся її із субтитрами. Заодно слухаю її. Тому, мені здається, це досить корисно, тому що коли слухаєш і знаєш одночасно переклад, заодно вивчаєш англійську. Я час від часу займаюся спортом. Це можуть бути якісь відеоролики на YouTube з пілатесу, розтяжкою на все тіло або просто якимись іншими вправами. Для мене спорт – це в першу чергу здоров'я, тому я намагаюся кожного дня або через день робити якісь вправи.
Усім привіт! Я до вас підключаюся вже на другий день, тому що я е, минулий день ну, не дуже багато вам знімала. А, а зараз я вам хочу дещо показати. Е, це у мене виходить таке домашнє відео, і сьогодні я разом із вами хочу зробити е, декоративні гірлянди. Е, для цього нам знадобиться ось така от е, мотузка, ножиці і канцелярський ніж, олівець, скотч і якась стара непотрібна книга, щоб можна було з неї вирізати сердечко. Якщо ви не хочете робити сердечки з книги, то можете взяти звичайний лист а чотири, звичайної білої бумаги. Але мені здається, що з такими жовтими старими листами буде виглядати набагато красивіше. Ну що ж, давайте починати, я вам буду все показувати дослівно, щоб ви могли повторити це вдома. Як ви бачите, для початку нам потрібно в книзі намалювати сердечко. Далі нам потрібно вирізати це сердечко канцелярським ножем. Бажано тиснути доволі таки сильно, щоб одразу вирізалось два або три сердечка. Тому що так ми витратимо менше часу. Після того ми беремо нитку, вимірюємо, скільки нам потрібно, викладаємо сердечко під низ нитки і наклеюємо скотч. От як ви бачите, у мене вийшло багато таких різних сердечок. А зараз нам потрібно буде їх чіпляти на двері. Я їх тут закріпила скотчем. Ось так от вони виглядають в правильному вигляді, так сказати. Тому зараз буду йти їх чіпляти. Після того, як ми їх прикріпили, ось так от вони гарно у нас висять, виглядають. Їх можна додавати ще більше, скільки ви захочете. Я, наприклад, зробила недавно ще дві гірлянди, і мені дуже подобається, як вона виглядає.